Доброго дня! Мене звати Волинець Павло. Я навчаюсь у гуртку веб-дизайн в Луцькому міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Е, Хочу представити свій проєкт на тему «Український національний одяг». Е, Для реалізації даного проєкту використовував інтернет-джерела. Е, На своєму веб-сайті я розповім про характерні риси вбрання українців, е, основні різновид... різновидності чоловічого та жіночого українського національного одягу та народне вбрання у наші дні. Мій, моя веб-розробка е, є односторінкова, складається з е, заголовків е, та меню, за допомогою якого е, ми можемо перейти на той чи інший заголовочок. Е, H T M L е, прописував індекс H T M L з використанням семантичних тегів header, е, main та footer. Кожна секція в main записувалася в теги section. Е, е, Меню е, робив за допомогою маркірованих списків. Е, Щоб не було маркерів, використовував list style none, е, display flex, щоб воно було в рядочок, е, і background color е, сірий, щоб е, краще читалося.
Ти проходиш анімацію мою.
А, а, ані- Щоб додати анімацію, використовував псевдоелемент hover. Е, Також е, використовував е, білу, е, використовував карти, картинку е, на задній фон, щоб краще весь текст читався. Та використовував е, е, заливку для блоків. Е. Ага. Дякую за увагу і до побачення. Так.